Уявіть собі, ви їдете вздовж кільцевої дороги Ісландії. GPS вас веде невідомо куди. Попереду лише гори, море, вітер і яскраво-помаранчевий маяк посеред пустельного пейзажу. Це не галюцинація, не декорація до фільму Веса Андерсона, а це маяк Хвальнес, або, як кажуть ісландці, Хвальнесвіті. Стоїть він собі скромно, але гордо біля підніжжя гори Естрахорн, ніби тримає варту над усім південним сходом острова. І тут одразу хочеться сказати: о, то ми приїхали в інстаграм-реальність. Цей маяк наче створений для фото. Яскравий, геометричний, на фоні чорного пляжу та похмурого неба. Контраст такий, що аж хочеться підняти дрон, навіть якщо ви його ніколи в житті не тримали. Маяк побудували у 1954 році. Спершу він працював на газу, тепер перейшов на електрику. Еволюція, прямо як у смартфонів. Але своєї головної функції не втратив. Двічі блимає білим кожні 20 секунд, щоб кораблі не приїхали на сушу без запрошення. До речі, він всього 11,5 метра заввишки. Серед маяків це як бути шостим класом серед випускників. Але зате який характер. Доїхати сюди можна, якщо у вас є машина, бажано не іграшкова, бо дорога хоч і асфальтована, але відстань з Рейк'явіка понад 500 кілометрів, тобто цілий день в дорозі з зупинками на вау-ефекти. Найближчі цивілізації – міста Хьопен і Д'юпівог'юр, одне в 50, друге в 54 кілометрах. Тож раптом забули бутерброди, краще повернутись. Але не хвилюйтесь, ця віддаленість має і свій плюс. Туристів тут не надто багато, і можна відчути себе Робінзоном, тільки без п'ятниці. Біля маяка чорні пляжі, гори, океан і чайки, які, здається, знають, що вони в центрі уваги. Тут можна і прогулятись, і пофотографувати, і подивитись на птахів, якщо у вас є бінокль або хороша фантазія. Недалеко височіє гора Естрахорн, гірська красуня з чорного габро. І якщо у вас ще лишилися сили після дороги, можна трохи піднятись на неї або просто лежати в траві і дивитись, як вона стоїть. А ще тут так тихо, що іноді здається, що можна почути думки маяка. Можливо, він каже: «Ну що, знову туристи з фотоапаратами? Хоч би хтось кави привіз». Отож, якщо вам хочеться побачити Ісландію такою, якою вона є, суворою, красивою, трішки дивною і без натовпу туристів із селфі-палицями, маяк Хвальнес – ідеальне місце. Просто візьміть теплий одяг, бо вітер може здути не лише кепку, а й настрій, якщо не підготуватись. Але повірте, це того варте.